Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Пропоную вам віртуальну екскурсію павільйонами кімнатних рослин в місті Києві. Краса рослин дозволить вам відволіктись від негативних думок в цей неспокійний час війни. Дякую нашим захисникам і захисницям, що, хоч після повітряних атак ворога, можна прогулятись в Києві серед чарівного різноманіття кімнатних рослин і серед квіткового. Царства я придбав собі лікарську кімнатну рослину. А яку саме спробуйте вгадати? В кінці відео я її покажу. Погнали! Перше це Амариліс. Амариліс має яскраві приквітники, різноманітні сорти. Амариліс Андре є навіть Амариліс шоколадного кольору, але він мені не дуже подобається. Краще все ж таки яскравіші сорти. Відео українською підтримуємо український контент. Подобайкою, а не лайкою. Підписуйтесь, будь ласка, на канал і пишіть коментарі. Дякую всім шанувальникам зелених скарбів. А це було різноманіття цикламенів. Фіолетова глоксидія розцвітає, а це бегонія великоквіткова, яка нагадує троянди. Також вражає нас різноманіттям сфартів. Вологолюбна рослина досить легко розмножується, але досить швидко і відцвітає. А це жасмін, декоративний жасмін. А ось і справжня троянда. Троянда королева квіток. Різноманітні кімнатні сорти за кольором вони копіюють садові форми. А взимку в лютому місяці нагадує нам літо. А також можна подарувати їх на День Валентина, тому що якраз в цей момент вони і розцвітають. А це одна із перших весняних квіток на клумбі, які розцвітають це примула. Примули легко перезапилюються і можна самому вивести сорти з таким різноманітним забарвленням квіток. Спробуйте, і у вас все вийде. Первацвіт взимку милує око і нагадує те, що скоро буде весна. Гусманія язичка подібне. Забарвлення зумовлене. Зміною пігмента в хлоропластах. Врієзія. Рослина, епіфіт. Кала кімнатна або образки. А так розцвітає у нас каланхоя. Ардізія. Дерев'яниста рослина з красивими декоративними ягодами. кімнатна цікава мутація: зигокактус або різдвяник по народному, а це азалія, азалія або рододендрон. Також ця рослина вражає нас різноманітністю сортів, які мають своєрідне забарвлення. Проте обережно ця рослина отруйна і алергенна. Глоксинія цікава у неї забарвлення залежить від кислотності ґрунту. Червоне кисле, фіолетове буде лужне середовище. Феланопсис це орхідеї. Орхідеї є епіфітами. Епіфіти це рослини, які ростуть на інших рослинах, використовуючи їх для опори. Орхідеї мають повітряні корені. За допомогою яких вони вбирають вологу. Рослина порівняно довго квітує, але вимагає особливого догляду. Кілька місяців у вас буде отаке прекрасне на підвіконні. Проте рослина недовговічна і розмножується вона вкрай важко. Для того щоб розмножити, потрібно мати неабияке терпіння і навички. Родер Махера Смарагдове дерево. Зацвітає на 15-му році життя. А це драцена. Кавове дерево арабіка. А це Пуанцетія. Пуанцетія, як на мене, то разова рослина. Листки опадають і важко розмножуються. Кисличка. Кисличка і різноманітні сорти. Фікус ампельний. Так виглядає. А це плющі, Плющ – різноманітні кімнатні форми з забарвленням. а також може рости і на клумбі, якщо посадити його. Хамедарея – пальма. І пальма Вашингтонія. Епіпремнум золотий, маранта, біложильчаста. Фікуси, фікуси різноманітні. Є фікуси ліровитні, є фікуси бін, бенджаміна. Фікуси одни, одні із моїх найулюбленіших рослин. Драцена. Драцена має різноманітні форми, також цікава і красива рослина, довговічна рослина. Можна її тримати в кімнаті, вона очищає повітря і невибаглива у догляді. Заміокулькас зелений. Шефлера. Шефлера також має різноманітні сорти. Знов плющ. Нолина, рослина з Африки або Бокернея. Фікус дрибноплідний. Так цікаво виглядає. Паперомія рослина. Фікус чудова листова рослина і потрібна нам в кімнаті, тому що вона очищає від бактерій і від пилу. Тому фікуси будь-яких сортів рекомендую мати в кімнаті. Це фікус Бенджаміна з строкатими листками. Декоративна форма. Пуанцетія і ананас. Ананас можна виростити в кімнаті. Драцена. Спатифілум. А це уже цитрусові. Тут у нас і мандарини, і клементини. І лимони. Отаке чудо можна виростити собі в кімнаті. Тільки варто постаратися, тому що вони досить вибагливі і вимогливі до ґрунту. Ехмея. А це уже суккуленти, мамілярії різноманітно забарвлені. Сукуленти це ті рослини, які в своїх частинах запасають. Воду. Якщо в стеблі запасають, це кактуси. Кактуси у нас батьківщина їх Америка. А якщо запасаються в листках, то це батьківщина Африка. Запасають воду в листках. Каланхоя. Каланхоя пальчата листи. Кактус ампельний. Красула сукулент з Африки. Це також красула грошове дерево. Алое – гостролисте. листе. Андреміскус Купера. Очиток Буріто. Седум або очиток. Різноманітні кімнатні форми. Плеюспілос Неллі або живі камені. Телокактус. Ехінокактус. Пародія. Так називається кактус цвіте. Церус. Пародія розцвітає. Різноманіття сукулентів. Пародія така смішна назва, а так красиво цвіте. Кактус. Церуси, фітонія, щеплені кактуси, гастерія, ампельні кактуси, гастерія і хавортія. Знов очиток Нузбаумера, алоя ювенільне, ехеверія, мамілярії різноманітні, ферокактус, ехінокактуси різнобарвні. Мамілярії, різнобарв'я ехінокактусів. Забарвлені в різні кольори. Мікрантенум. Вищі спорові рослини. Села гінела. такий. Це вже папороті. Вищі спорові ті, які розмножуються спорами. Нефролепіс. Араукарія. Це голоносінна рослина. шишка до 16 кг в природі. Нефролепіси. Флебодіум. Папороть. Це комахоїдна рослина. Венерина мухоловка. Вона мені теж дуже сподобалася. Але придбав я собі лікарську кімнатну рослину. Це цикламен. Сік цикламену може допомогти при лікуванні гаймориту. Коментарях напишіть, а на які лікарські рослини ви звернули увагу.